Польща серед країн НАТО найближчий сусід України. Поляки вражені були усіма жахіттями російської агресії та безпрецедентним масштабним вторгненням і розуміли, що можуть стати наступними у цьому кровопролитті. Тому почали активно шукати зброю і знайшли її у Південної Кореї. Ще у дві тисячі двадцять другому уряди цих двох країн домовляються про, увага, тисячу танків. Ще раз, Південна Корея має продати Польщі одну тисячу танків. Це, до речі, більше, аніж у Німеччини, Франції, Італії та Великої Британії разом узятих. І мова не про якусь там застарілу техніку часів гарячої фази холодної війни, а про танк К два «Чорна пантера», який називають одним із найкращих танків сьогодення. сто вісімдесят танків поляки отримають від Південної Кореї, решту, понад вісімсот, вироблять за ліцензією на своїй території. Тобто Польща не просто купує, вона розгортає власне виробництво, хоч і за ліцензією. Перші десять К два прибули у Польщу у грудні дві тисячі двадцять другого року. І тут важливо згадати, що замовлення поляки зробили всередині липня того самого року. Тобто від моменту замовлення до моменту отримання першої партії пройшло п'ять місяців. Побоюючись агресії, поляки на додачу до танків вирішили взяти у корейців сімсот новітніх самохідних артилерійських установок К дев'ять калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів і триста реактивних систем залпового вогню К двісті тридцять дев'ять «Чонму», щось схоже на «Хаймарс».